Енергетики заживили двадцять сім споживачів у деокупованій Дергачівській громаді Харківської області. Територія була знеструмлена із початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє прес-служба Мін... Міністерства енергетики у телеграмі тридцятого січня. До нашої розмови доєднується голова Дергачівської громади Вячеслав Задоренко. Він з нами на зв'язку. Пане Вячеславе, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія.
Пане Вячеславе, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Чи дійсно лише двадцять сім домогосподарств вдалося заживити, чи можливо більше? І трішки більше розкажіть нам про цей населений пункт. Скільки часу він був без електроенергії?
Ви знаєте, на сьогодні на території нашої громади, на жаль, поки залишаються ще деякі населені пункти, які не мають електроенергії. Ці населені пункти майже зруйновані до останнього будинку, і там на сьогоднішній день не проживають люди. Але є населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону, і з часу визволення нашої громади до ось недавнього часу ще залишались без електроенергії. На сьогодні в малі, малих проходах вже заживлено малі проходи населений пункт.
А загалом?
Зараз енергетики працюють, щоб великі проходи підключити до енергосвітла. Також відновлено світло вже в Прудянці, частково в Цупівці. Тож поступово всі населені пункти, на території яких зараз проживають люди, будуть вже забезпечені електроенергією.
А багато там людей зараз без електроенергії?
Ну, скажімо, більшість людей в населених пунктах заживлена електропостачанням. Десь відсотків двадцять п'ять-тридцять залишається поки що людей без електроенергії.
Ну і для того, щоб розуміти масштаби, скільки загалом людей залишилося зараз у Дергачівській громаді?
Ну, ви знаєте, зараз до Дергачівської громади повертаються люди, і саме ось в місті Дергачі проживають сьогодні там більше ніж вісімнадцять тисяч. Взагалі в громаді на сьогоднішній день повернулось більше тридцяти тисяч уже місцевих мешканців. В громаді йде відбудова, людям ремонтується їхнє приватне житло, ремонтуються будинки, відновлюється соціальна сфера, це і медичні заклади, і створюються для умов належні сьогодні укриття, скажімо, ремонтується укриття для того, щоб діти мали можливість там спілкуватись, навчатись. Люди повертаються сьогодні до громади, і ми працюємо над тим, щоб забезпечити людей всім необхідним.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, в чим була складність відновлення електроенергії? Не знаю, там були зруйновані підстанції чи, можливо, лінії електропередач?
Ну, перш за все, це сьогодні ворог, він ж все ж таки продовжує тероризувати нашу громаду, він наносить удари по прикордонним населеним пунктам, руйнує електропідстанції, трансформатори, прицільно влучає.
От, територія на деяких населених пунктах, яка йде до кордону, вона все ж таки ще міна є небезпека і має великі руйнування. Тож такі населені пункти, як Козача Лопань, де на сьогоднішній день проживає там тисяча сімсот двадцять людей, ворог наносить удари от в мережу електропідстанцій, але енергетики, незважаючи на обстріли, вони оперативно виїжджають, відновлюють енергопостачання. А такі населені пункти, як Дементіївка, вони майже ну, на сто відсотків зруйновані, там немає людей, там немає поки що доцільності проводити, скажімо так, розмінування цієї території, там гуманітарне потужне, бо сьогодні стоїть завдання розмінувати ті населені пункти, де проживають люди, під'їзди до доріг і саме ось лінії електропередачі, газогонів. В цьому плані працюють і сапери наші. Ми, звісно ж, не забуваємо ні за жоден населений пункт, і з часом, з погодою, звісно, будемо працювати і в цих населених пунктах, щоб дати людям можливість повернутися.
Однозначно, безпекове питання одне з найголовніших у цьому процесі. До речі, сам процес відновлення енергетики, скільки він тривав до моменту заживлення населених пунктів Дергачівської громади?
Ну, скажімо, з одинадцятого вересня двадцять другого року по ось теперішній час іде саме ось робота в відновленні енергетики. Територія, ж говорю, що ворог наносить удари, тому зараз наше основне завдання – це створювати фортифікаційні споруди. Ми працюємо над цим питанням, сьогодні наші комунальна техніка, комунальники працюють разом з військовими, створюючи, укріплюючи наш державний кордон. Але ось нещодавно ворог вперше за весь час застосував авіабомби ФАБ, якими наніс враження по Козачій Лопані і ударив саме по центру селища, по критичній інфраструктурі, по приватній забудові, зруйнував людські будинки, а також зруйнував, ну, продуктові магазини, скажімо, в селищі.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, крім електроенергії, чи є ще проблеми із якимись комунальними послугами у громадах і чи вдалося за рік з лишком все-таки якось їх відновити?
Ці населені пункти, на території яких проживає, ну, там кількість, достатньо велика кількість людей, це і Слатино, які сиділи без електроенергії, та, і Прудянка, і Безруки, Руська Лозова. Сьогодні всі населені пункти заживлені електропостачанням, є газопостачання. В населених пунктах, які були дуже ще зруйновані, такі як Прудянка, зараз працює у нас програма допомоги людям, і саме за підтримки США, Сполучених Штатів Америки, місцеві мешканці там збирають кошти, закуповують сучасні модульні домики, будинки, які встановлюються на території зруйнованих подвір'їв. До цих будинків підключається електропостачання, водопостачання, і сьогодні люди мають можливість повертатися саме
Незважаючи на
Таких гострих проблем на сьогоднішній день в громаді немає. Завдячуючи плідній роботі з обласною військовою адміністрацією, з Офісом президента, нам вдається сьогодні оперативно вирішувати всі проблеми на території нашої.
Так, бачимо, що незважаючи навіть на активну фазу війни, все-таки Україна потрішки відновлюється. Дякуємо. Ми спілкувалися з В'ячеславом Задоренко, це голова Дергачівської громади Харківської області, який розповів про те, що зараз продовжується відновлення громади, яка була фактично частково окупована ще й з самого початку повномасштабної війни.